Сьогодні піднімала тему хейтерства, але нехай вони всі йдуть <laughs> в душ і помиються від себе самих. А сьогодні ми поговоримо про як зберегти українське коріння, як зберегти, повернути і привернути дітей додому, до батьків. Це садова тема, це не тільки психологія. Я хочу, щоб ви це послухали і подумали, як воно запрацює у вас. Дивіться, в кого є сад або територія, в кого є батьки в селі, в кого є дідусь, бабуся в селі. Зараз осінь. Ваші діти, якщо ви мого віку або чуть-чуть молодші за мене, не дуже сильно розуміють село. Вони люблять приїжджати ще в село, бо вони маленькі. Але коли вони будуть підлітками і підростуть, їм не дуже сильно буде хотітися в село. Але це ваша історія, це ваш дім, ваше коріння. І якщо ви створюєте дім або свій простір, то вам захочеться, щоб ваші діти до вас приїжджали, щоб приїжджали із своїми дітьми. Я думаю, що кожна людина, яка створює будинок, створює свій дім, вона це таким чином проєктує для того, щоб приходили рідні, друзі, зустрічати їх. Так от, дивіться, для того, щоб діти хотіли, зробіть з ними таку опцію. Зараз іде осінь і продають саджанці. Саджанці дерев. Просто купіть, виберіть з дитиною дерево, яке б ви хотіли посадити. Одне там плодове і одне довговічне, бо плодові дерева зазвичай теперішні на підщепах вони не є довговічними. Якщо у вас є велика територія, ви можете на своїй території, на газоні, якщо у вас є територія газону, десь збоку, посадити гінко білоба. Так? Це дерево, яке дуже древнє і воно буде довго жити у вас на території. Ви можете посадити дуб як сімейне дерево. Ви можете посадити, якщо у вас маленька територія, ви можете посадити якусь яблуньку, якусь грушу разом.
І коли та груша почне давати плоди, ви можете дитині казати: «Ось це твоя груша, ми разом з тобою її садили. Ти пам'ятаєш?» Посадити з дитиною квіти і говорити: «Це твої квіти, вони прикрашають наш двір. Ти теж дотичний, дотична до того, що наш двір прикрашений твоїми руками». Повірте мені, друзі, ми не даремно народилися на цій землі і в цій країні. І якщо ви тут, і ваші батьки тут, і вам не захотілося виїхати, втікти, це означає, що це ваша земля. Ну, є люди, які виїхали з примусу, це безумовно, не по своїй волі. Але якщо це ваша земля, ваших дітей теж буде тягти до вашого дому. І якщо ви посадили якісь спільні дерева, спільні квіти, повірте, от просто повірте, дітям захочеться повертатися в цей дім, в цей двір, розказувати своїм дітям, що ось це дерево ми садили з бабусею або з дідусем. Якщо у вас є онуки, ви можете так само це зробити. І вашим онукам все-таки в плині їхнього життя часом буде хотітися приїхати і подивитися в той двір, де ми з бабусею садили дерево, де ми з дідусем садили дерево. Це їхні спогади, це ви будуєте спогади для своїх дітей і для своїх внуків. І цей спогад, він є неймовірним, насправді. Бо ніщо не є таке цінне, як наше коріння, як наше відчуття того, що це є наша сім'я, наша опора, і ми можемо сюди повертатися. Подумайте про це. Подумайте і кидайте свої варіанти під відео, що б ви хотіли посадити. До зустрічі!